Друзі, мої вітання! Давно вас не бачив, на то були свої причини, але все добре, в нас сьогодні новий відос. Колеги і коліжанки, декілька секунд вашої уваги я завжди забираю. Якщо у вас виникли юридичні питання юридичного характеру або юридичні проблеми, зараз будете бачити номер телефону, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів у Львові і Львівській області. Тому, якщо у вас якісь проблеми, до нього по цьому номеру телефону він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. У нас зараз осінь, час змінювати автомобілі перед зимовим періодом. Тому, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієте з автомобілях, зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер. Сюди по цьому номеру я вам професійно підберу автомобіль, який ви собі надумали придбати. Друзі, займаюся одноразовим оглядом, підбір під ключ, все по цьому номеру телефону. Тому, колеги, коліжанки, якщо підбір автомобіля або одноразовий огляд, сюди по цьому вайберу, і я вам професійно перевірю, діагностую автомобіль. Ну і якщо ви готові, запарюємо чаюху і відео дивитися, відос.
Добрий день.
Добре? Що водій щось порушив, хлопці?
Так, перестроювався, не включивши
Що що?
Перестроївся, не включивши.
Включав. Маєте відеореєстрацію?
Так, ну,
А що порушив, можна поцікавитися?
перестроювався, не включивши поворотник.
Виключивши поворотник?
Так.
А що, не можна?
Так.
Треба включати?
Так.
У всіх випадках?
Коли змінюєш полосу руху.
Ще раз.
Коли змінюєш полосу руху.
Яку полосу змінюєш?
Ти розбереш нашому водієм.
Хлопці, виключте, хлопці, виключте проблискові червоні, бо забороняє рух транспортних засобів.
Червоний. Ні, ні, ще раз верну.
А на що ви їм документи показуєте?
І ще раз е, водійський.
Народ, щоб ви зрозуміли, ось зупинка громадського транспорту, от громадський транспорт, ось патрулька.
Ви перестроїлися без поворотників, мене теж це було агресивне реагування. Ви бачили, як ви там їздили, до речі. А безпечно так їздити, як ви їхали?
А як?
Полоси в сторону перестроїлися без поворотників.
А що, не можна без поворотників перестроїтися, хлопці? От, ну, ви поліцейські.
При зміні напрямку руху не можна.
Чому?
Напрямок руху змінюється.
А ви давайте правила з вами відкриємо і почитаємо, в яких випадках доз...
Добре. Давайте ми закінчимо з водієм, тоді поспілкуємося з вами.
можна не включати. Так може водію потрібна юридична допомога якась?
Перевіряй.
Ви який батальйон, хлопці? Перший?
Чи вживали сьогодні?
Я вживав сьогодні. Інспектор. Чуєте мене чи ні?
Чую.
Я вживав сьогодні, а я вон на машині їжджу. Давайте щось робити. Інспектор.
Добре, обійдемо усним зауваженням. Більше не порушуємо. Є.
Можна посвідчення ваші, козаки? Ви щось такі якісь дуже агресивно швидкі.
Як то агресивно?
Як це усне зауваження? Ну, як це усне зауваження?
Згідно двадцять, двадцятої статті є усне зауваження.
Немає двадцята стаття? Немає згідно двадцятої усного зауваження.
Так.
Ви щось плутаєте. Ви, напевно, або КУпАП погано знаєте, або закони не читаєте. Іванчук Роман Володимирович, ви вживали що, що у вас руки трясуться, чи що?
Ні, ми тільки що несли тяжкого е, чоловіка з четвертого поверху.
Добре, добре, ви несли, файно є, але дивіться, я вам поясню, повороти можна не включати.
Добре.
В правилах є чітко це прописано, коли дозволяється показувати напрямок руху рукою. Повертаючи ліворуч, рука в ліву сторону, повертаючи праворуч, рука вгору. Це ж вам на майбутнє, щоб ви знали, як поліцейські, коли можна не користуватися е, показчиками поворотів. Можна ще ваше службове посвідчення? І зупиняйте, старайтеся зупиняти транспортні засоби не на зупинках громадського транспорту. Возний Ростислав Богданович, поліцейський, не бачу до котрого дійсно. Ну, колега показав, вроді не проблема, правда, до двадцять п'ятого. Ваше можна? Ти ж молодий, напевно, так?
Як сказати?
Ну, по віку молодий, а по службі зараз будемо дивитися.
Так.
Варгаль Олександр Володимирович, поліцейський до двадцять шостого. Хлопці, служіть, служіть, не забувайте, що ви служите для людей.